Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі Господі! Сьогодні ще раз ласкаво запрошую вас до молитви Отче наш, щоб ви зрозуміли, до кого молитва була дана. Попрошу вас трошечки вернутися в історії. І не забувайте, що Господь Ісус Христос, Він був євреєм від народження, але Він так само був нащадком Адама і Єви. Так само і ми є нащадками Адама і Єви, як е, ті, хто були створені, породжені вже, ну, створені в Адамі і в Єві. Коли Адам і Єва впали в прабатьківський гріх, цей гріх вже мішав один гріх. Розумієте, про що йде мова? Один гріх мішав їм вернутися, перешкоджав їм вернутися до раю. Так, щоб ви зрозуміли. Адам, Адам це Адама, по-єврейськи означає ґрунт, Єва, Хава, мати всього живого. Тобто всіх е, людей на землі. Христос каже кому? Євреям, каже, звертається Отче наш, Авіну, Авва. Потім на хресті каже Елі, Елі, татусю, татусю, лама савахт ані, нащо ти мене покинув? І віддає свого духа, як то грецька мова Євангелія Івана каже, тетелестої, в кінці звершилося, віддає свого духа. Перед тим він приходить на землю, йде на хрещення від Івана Хрестителя і каже, е, оце Агнець Божий, що гріх світу бере. Євангеліє Івана один двадцять дев'ять. Чому? Євангеліє Івана три, п'ятнадцять, шістнадцять. Е, так бо Бог полюбив світ, що Сина свого однородженого дав, даби кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне, бо Бог не послав у світ Сина свого, щоб світ засудити, але щоб світ ним спасся. Але, звичайно, далі всі, хто е, відрікає спасіння Ісуса Христа, вони є засуджені, тому вони не є дітьми Божими, і тому Бог не є їм Отцем. Отцем люблячим. Так як Христос милостиво сказав, кому Він ту молитву, хто за ним ходив. Розумієте, в ті часи ходили за ним ізраїльтяни, котрі хотіли е, навчитися молитися до Бога, бо Він їм, е, Христос постійно говорив: не будьте багатослівні, не будьте е, в своїх молитвах, не моліться на показ, будьте як е, той митник, що в притворі стояв, казав: Боже, милостив, будь мені грішному, очисти гріхи мої пішла наші, Господи, прости мені грішному, а не як той багач, що дійсно подавав е, на храм десятину і казав: Господи, дякую тобі, що я не такий, як той митник, що там ззаду стоїть, що я подаю десятину і то, і то, і то, і то, і то вже прийшла вже молитва, як ми маємо Отче наш, то вже була не молитва подібна на Отче наш, а вже була молитва подібна до самого себе. Тому коли людина починає говорити такі, будемо так казати, затруднювати ангелів Божих, бо ангел Божий, він направду чує то, що ми молимося, і він то все зберігає, і ми, ну, грузимо на ангелів Божих той груз, котрий не потрібний, аби вони принесли молитву до нашого Отця чи до Господа Ісуса Христа, подали, бо вони напряму зв'язані з Богом, то вони повинні побачити ту молитву, що вона є щира. Тому Христос, Він подає такий зразок молитви. Отже, Отче наш, кожен, хто в хрещенні, в Господньому причасті, це вже є дитина Божа. Незалежно, чи це старша жіночка, там вісімдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто чи сто з чимось років, вона має порівняно з Богом абсолютно дитячий вік, абсолютно дитячий вік. І незалежно, що там мала дитина-сирота десь в якомусь там дитячому домі, чи, чи вона десь там засуджена за своє, відбуває покарання, чи в окопах солдат, чи льотчик в літаку, хто-небудь, чи якийсь там космонавт на небі, якщо він є християнин, він має молитву Отче наш. Сущий на небесах. Чому, е, чому дивіться, вони чекали, що з небес прийде царство Ізраїлеве. Воно прийшло, але вони не зрозуміли як. Христос тут говорить на себе. Розумієте? Він говорить, що я буду спасати світ. Але чия воля збувається? Воля Отця. Він каже, да святиться Твоє ім'я. Ім'я Боже е, є тетраграматон. Давайте я вам зараз ще раз скоренько напишу. Не думаю, що тут вже буде великий гріх, як я замошу собі руку.
Цього тут не треба. Тут чуть-чуть. О. Йод, Ге, Вав, Ге. Тут нічого нема. О! Розумієте? З часом появилися і Матхакрія, і тут підклали голосні. Зараз я їх не буду підкладати, бо я не знаю, як правильно. Бо можна прочитати як Єгова, Єгова, Єг'є і так далі. Тут, ну, є такі, то другим разом, такі крапочки. Я вам пару намалюю. От є німа шва, є буква У, знов буква У, знов буква А і коротка буква А. У кібуц. О, може бути, що навіть я десь одну букву голосно перепутав. Неважно. Дорогі в Христі, отже, це ім'я, воно не читається. Тому ми краще говоримо Отче наш, сущий на небі, да святиться ім'я Твоє, тобто, щоб Бог Отець був в наших серцях, щоб ми Його святили вдома, на роботі, на службі Божій, в молитвах, де-небудь, в окопах, в тюрмі, в полоні і так далі. Да прийде царство Твоє. Царство чого? Царство Євангелія Ісуса Христа. Ми запрошуємо Бога, щоб Царство Євангелія Ісуса Христа прийшло до нас, воно вже нам прийшло у хрещенню, Господньому причасті, але ми просимо, щоб воно далі воно у нас очищувалося. Да буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Тобто на небі є єдина воля, Божа любов, Бога Отця і Сина і Святого Духа. І Бог, даючи Авраамові обрізання, Він дав йому для того, щоб вони жили як прикладні народи, щоб вони показували, що вони інакше, щоб люди хотіли до них приходити, щоб не було ніякого насильства. Але насильство було і в християнській церкві, його було мільйонами, І в ізраїльському народі воно було, і ізраїльтяни через то дуже багато пострадали. Але то воля Божа, я туди не маю права заходити. Моє діло пояснювати вам молитву Отче наш. Як на небі, так і на землі. Тобто, щоб на землі була воля Божа, щоб ми один другому принесли то Слово Боже, один до другого показали, щоб вони зрозуміли, що вони спасенні в ким? В Отці, Сині і Святому Духові. Я вам малював таку тройцю знак Давида, зірку Давида, де в середині е, верхній трикутник – це опера ad intra, дія всередині, переходить на оцей знак, другий, що вже один на другий находить, на опера ad extra, на дію е, назовні. Божа любов переходить, агапі Боже переходить в цей. Це я вам пояснював в минулих відео, хто хоче, може собі передивитися. Хліб наш насущний. О, і ще там треба було згадати, що там збувається, слава Богу, на висоті, на землі мир, у людях добра воля. Там збувається пророцтво Боже. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Хліб насущний – це є все те, що ми потребуємо для того, щоб ми могли існувати, жити. Не можна, як то деякі церкви, вони собі тим завойовують людей, беруть, підсилають таких своїх братер і, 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 і сестричок, таких братериків, і я не знаю, як їх назвати, бо то не є ніякі брати, то якісь таке, ну я не можу то сказати. От ви приходите в церкву, особливо в таких нахилах, де, де вони м- вважають, що вони Святого Духа так сильно шанують, що Святий Дух з ними говорить, що один каже, ти мені Святий Дух каже, казав, ти підеш за мною на рибу, другий каже, а, ти за мною маєш ненько на гриби йти. А каже, ще би прийшов третій, що би він мені сказав? Розумієте, вони путають то, що на серце, а Христос таких пророків, Отець таких пророків суде. І Христос так само. Кажуть, що їм говорять від свого серця. Коли людина говорить від свого серця, так як я говорю зараз, вона має керуватися Словом Божим. І це не є пророцтво про майбутнє, а це є пророцтво про Боже Слово. Я вам прорікаю значення молитви Отче наш, спираючись тільки виключно на Боже Слово, а не на те, що має бути. І в таких церквах людина приходить і йой, то в мене то шестеро дітей, Господи, вони там моляться голосно, йой, мені би сіздав такий, хоч якийсь старий Мерседес чи ще щось там, і там, чи він там так молиться тихо, потім признається там якомусь знайомому, що от я попросив Бога, І вже там ті церкви, там дві тисячі людей чи, чи три, кожний по доларові сі скинув. Я не кажу, що в тім є щось погане. І він піде і бере, кидає йому ключі. Розумієте, тут є така обманка. Бо о, Бог чув мою молитву і дав мені машину. А якщо другий збоку буде молитися, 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 і ніс не віде, скаже, а, то невірно, треба йти до цієї церкви, розумієте, там може прийде, а як там не прийде, то куди він піде? Розумієте, той пастор мав би сказати, друже, наша громада, і він би ні, на тім ніс не втратив. Наша громада постановила, проголосувала за те, що ми тобі маємо дати таку допомогу, бо в тебе шестеро дітей, би ти не ходив пішки на роботу, ми тобі купили машину. Отак. То би так мало бути, а не інакше. І ніхто не мав би вимагати, кожен мав би, ну, це про хліб насушний. І ще більше хліб насушний – це є молитва, щоб ми були спасені. В першу чергу, бо життя пройде, і ми прийдемо до Бога, і ми будемо мати багаж тої молитви. Далі. І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Но не можемо, жодна людина, яка би то не була, хто би то не був, е, найбільший той в лютеранській церкві Мартін Лютер, найбільший е, богослов лютеранської церкви, котрий написав дуже багато іванських книжок, люди багато йому допомагали, були з ним другі євангелисти. Але якщо в нім була ненависть, навіть до того самого єврейського народу, якщо він з тою ненавистю вмер, то він не підходить під молитву «Отче наш» через те, що він не простив провини. Він, коли помирав, мав всім простити всі провини і в першу чергу ізраїльтянам, бо до, до них Бог прийшов. І не веди нас во спокусу. Тобто Бог допускає на нас випробування, щоб побачити, чи ми творимо добрі діла, чи ми вистоїмо, і втім ми, як золото в вогні випробовується, випалюється з нас лишне, в спокусах випалюється з нас лишне, і якщо ми або виявимося тим жужелем випаленим, або виявимося тим золотом християнським, де душа йде до Бога. І от туди треба прагнути.
але визволи нас від лукавого. Коли я знаю, коли я мав якийсь гріх і з ним боровся, коли я боровся, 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 постійно той гріх е, з мене відходив, бо диявол зрозумів, що він тратить дуже багато сили, але ніц з того не виходить, він тоді придумує другий гріх. Тоді я з тим другим гріхом боруся, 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 другий тоді приходить третій гріх. І так Бог мене, ну, випалює в мені жужель, щоб лишилося золото. Так само ви повинні розуміти, що лише у боротьбі, розумієте, в боротьбі з дияволом ви будете Божа дитина. І знов туди в боротьбі з дияволом ви можете казати Отче наш. І тоді Отець вас через Ісуса Христа в Слові і таїнстві прикриє. Прикриє від чогось, чого вам не повинно е, прийти як е, зле, і воно не прийде. Я думаю, що, ну, звичайно, що оригінал був даний на грецький, бо на івриті він був переведений назад на арамейську. Я на декотрих своїх відео читаю на арамейській, скажу вам, сучасна ізраїльська, вона відрізняється, але я думаю, що так як ми можемо розуміти старослов'янське, слов'яни, так вони могли би зрозуміти ту молитву, котру я читав на івриті. Отже, дорогі Христі, ще раз дякую вам всім, хто дослухали відео до кінця. Запрошую вас милосердно, щоб ви були не лише слухачами, а учасниками. Хто може, я прошу, щоб ви підписалися і так у Христі зробите добру дію, бо підніме трошечки YouTube і більше грішних людей зможе побачити е, і почути Слово Боже. Слава Ісусу Христу!